Стіл і лава з хати батьків Тараса Григоровича Шевченка. Це для порівняння меблі в хаті Тараса Шевченка і
Угу. Пана Енгельгарта, да.
пана Енгельгарда, в якого Шевченко був кріпаком.
Це намисто, такі прикраси носили. А, і весільний рушник. На рушникові весільному прикраси такі. Не, це не можна, це ручками трогати не можна. Це яблучко. Яблучко. Його їсти не можна, воно погане. А ми по кругу йдемо.
Чому тут приклеєно, люди, вони старовинні? Мама, я хочу тобі показати оце.
Ну, їх вирішили, що вони там будуть лежати, щоб люди бачили.
Угу. Весільний рушничо, рушник Катерини, перша половина дев'ятнадцятого століття.
А ось тут деякі лежать. Це з оцієї книжечки. Да.
Іди сюди.
Матвійко, відійди.
Це бачиш його почерком написано, почерком Шевченка. Це рукописи його.
Бать. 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 Бать.
Да, то в нього такий був почерк.
Бать. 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 Бать.
Ну, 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 це.
Юрчику, Юрчику, не можна ручками трогати.
Юрій.
Іди сюди, я чаще така. Тато, я чаще така.
Я чемодан.
Ого, який мені сніданок.
Лише такі великі теж дерев'яні. У мене в прабаби був, треба було його зберегти.
Отакий?
Отакий великий, але дерев'яний.
Ліжко з Новопетрівського укріплення. Новопетрівського.
Про ось цю колиску, як воно було підвішене. До стелі, так воно було підвішене?
Да, ото так, як оті, отакі кріплення, ці сволоки були такі. До сволока підвішувалася колиска.
Саша, дивись зірку. І гойдалися, такі іграшки дітям робили.
А це ось зніми, е, дивися, книжка «Часослов тих часів».
У, яка стара книжка.
Бач, яка стара, старенька. Вже так і ручкою подописували.
Дивіться, дивіться за Юрчиком.
Так.
За стіл, секунду.
Хата ще тих часів взята під скло, щоб не руйнувалося. Хата в оригіналі. Така була в ті часи.
Корсунь-Шевченківський державний історичний культурний заповідник розташований у мальовничому місці на острові Коцюбинського та інших острівцях, оточених водами річки Рось, міста Корсунь-Шевченківський. Краєвиди тут просто казкові, а ще й хороший доглянутий парк з дитячим майданчиком. У цьому заповіднику побували мої брати, які отримали багато вражень. Якщо ви приїдете влітку, можна перетнути місточок і зайти у воду по коліна, постояти у пружному потоці води між валунами. Враження отримаєте неймовірні. Далі обійти всі музеї, їх тут кілька. До всього у цьому місці дуже чисте повітря, тиша і спокій. Є що подивитися і де погуляти. Тут з легкістю можна знайти заняття на цілий день.
Угу.
Музей історії Корсунь-Шевченківської битви є частиною Корсунського Шевченківського державного історичного культурного заповідника.
Він розташований у палаці Лопухіних, витонченій будівлі, яка нагадує фортецю з чотирма вежами, до того ж має цікаву історію. Це місце, де можна відкрити для себе відразу кілька епох, від часів, коли будинок належав польському королю Понятовському до періоду володіння ним князем Лопухіним, та пори, коли будинок опинився у центрі подій Корсунь-Шевченківської битви під час Другої світової війни, про які розповідає багата колекція музею. Перш ніж ви потрапите у приміщення музею історії Корсунь-Шевченківської битви, матимете змогу побачити розташовану поряд виставку військової техніки часів Другої світової війни та чудовий мальовничий парк поблизу. У самому музеї експонати розділено на дві тематичні виставки – історичну і художню. Історична виставка. Основна виставка присвячена висвітленню історії Корсунь-Шевченківської наступальної операції у контексті Другої світової війни. Вона розміщена у десяти тематичних залах, де зберігається щонайменше чотири тисячі експонатів. Серед найцікавішого та найціннішого тут можна побачити діораму Корсунь-Шевченківської битви тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, мундир Героя Радянського Союзу маршала Івана Конєва, особисті речі німецького генерала Вільгельма Штемермана, який керував німецькою армією під час Корсунь-Шевченківської битви і загинув у ній, німецьке та радянське військове обмундирування і зброю. Художня виставка представлена у центральному десятому залі. Вона також присвячена військовій тематиці і Корсунь-Шевченківської битви, зокрема. Окрім батального живопису, тут також розміщена виставка фронтових листів.
У місті Корсунь-Шевченківський, яке колись називалося просто Корсунь, у тисяча шістсот сорок восьмому році відбулася битва між Богданом Хмельницьким та поляками, у якій Богдан Хмельницький здобув перемогу. Відомий той факт, що місто було тимчасовою резиденцією Хмельницького, який мав тут власний будинок. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році Богдан Хмельницький одружився із Ганною Золотаренко. У Корсуні неодноразово був український поет та художник Тарас Григорович Шевченко. Тут він багато творив, особливо любив змальовувати прекрасні куточки Корсунського парку. До наших днів збереглися такі малюнки в Корсуні, дуб, дерева та інші. Якщо ви цікавитесь історією, то завітайте у місто Корсунь-Шевченківський. У нашій державі є багато цікавих місць, які варто відвідати. Вітаю вас з Днем Незалежності України і бажаю вам мирного неба над головою.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Хорошо, аккуратненько сделали.
Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох-тьох, і тьох-тьох-тьох, там музика грає. Бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох-тьох, і тьох-тьох-тьох, там музика грає. Бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, стою самотою, плачу тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох-тьох, і тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, і тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Ти можеш вийти туди і потім отак покатати, а потім все їсти. Що? Посади мене.
Зараз, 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 чекай, я знімаю все.
Флоренції на виставці кімерійської і скіфської культури. А е, виявлено цей курган було так, е, будували будинок культури, і люди почали знаходити ці стародавні речі, і припинилося руйнування кургану, повідомили наш заповідник, і сюди приїхала е, група науковців, і таким чином цей курган було досліджено. Е, також у четвертому В шостому столітті до нашої ери на нашій території тут були самі воюючі племена, це були скіфи. І ось ви бачите зброю скіфської культури, це акінак деревоза.
Ром, так близько не підходь до моста. Юр, Аня, підтримуй їх тих коники.
Е, я бачу, що там такі буй.
Ти ж не впадь.
Ну, то, мабуть, щось підмило. Бачите, така діра.
Угу.
Сколько забирають воду, мам? Мам, сколько забирають воду, мам?
А, що то і берег? Чи була та гора, я не пам'ятаю.
Мам,
Та не мекай.
сколько забирають воду? Мам, бачиш, як я спитав скільки той?
Угу.
А потом на Сатурн.
Матвійчик, ти спускаєшся?
Я буду спускаться. Так, подожди, я а я О, тут есть літаюча машина.
Давай, Матвійчик, давай. Ау. Матвійку, Матвійку, подивись на мене. Ну розкажи, як тобі тут сподобалося?
Сподобалось!
А що тобі сподобалось найбільше, Матвій?
Найбільш сподобається я ладно. А я буду.
Матвійчику, я не зрозуміла, що найбільше сподобалось.
А оці горки.
Гірки, Василько, а тобі?
Мені сподобались найбільше ці атракціони.
А музей?
І музей.
А що в музеї ти побачив цікавого? Що тобі найбільше з музею сподобалось?
Е, музей. Е, мені найбільше сподобався музей, в якому є гранати, всякі бойові штуки.
Синок, то що ти дізнався про Черкащину? Хто тут народився? Які тут відомі люди народилися?
Тарас Григорович Шевченко.
Іван Нечуй Левицький, так, народився звідси родом? Ага. А ти був на...
На чому?
Був в селі, де народився Тарас Григорович Шевченко. Кирилівка, а зараз як називається воно? Шевченко, Василько.
Шан.
Був там? І що там гарного?
Був, був. Що там є музей Тараса Григоровича Шевченка і, і що там краще, краща природа, ніж широка.
Ах, ти, все.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я і в чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країн журавлі, розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
У цьому місці є дуже гарна художня галерея і історичний музей. Мої брати отримали дуже багато позитивних вражень від музеїв і дивовижної природи. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. До зустрічі!